Всім доброго дня, слава Україні, героям слава. Значить, замовили ми холстики із двонитки для вуликів. Будемо проводити заміну целофану на холстики і класти зверху утеплення. Значить, покажемо зараз, які ми замовили холстики. Якщо потрібно, покажемо, де ми замовляли. Значить, замовляли ми у магазині Улей Ін. Це Дергачі, Харківська область, чи це Харків. Зараз подивимося, з якої ж двонитки вони зроблені і як вони виготовлені. Ну, в принципі, матеріал непоганий. Такий ось нам магнітик уклали в подарунок на 2023 рік. Календарик такий. Кому видно, дякуємо їм. Це буде їм як реклама. Ми їм зробимо. Ну, але магазин цей популярний і ціни такі доволі приємливі. 29 гривень на 10-рамочник. Все обстрочено. Не так, що порізано і розтріпається. Краї обстрочені, все. Значить, чудова якість. І матеріалу дійсно ця двонитка, бо є якась двонитка, попадали мені холстики, але він не такий цупкіший, є там дешевше. Чому не робили самі? Можна було заказати рулон і порізати, але немає у мене чим його обшивати. Була б машинка, може б робили й самі. Воно так трошки там дешевше виходить, але це вже теж затрата часу, щоб різати. А тут обшито, вони не обтрупуються. Якщо їх використовувати тільки на зиму, а потім убирати весною, замінювати на клійонку, то їх можна 3-4 роки використовувати. А потім все одно запрополісовують воском. Так що будемо <clears throat> йти розкладати чи замінювати. Покажемо вам стан сімей, як вони зимують. Значить, як ми будемо класти і яке зверху буде утеплення.
Значить, а ще одне, якщо кого буде цікавить, щоб бігом там номер телефону цієї компанії, значить, 063 619 83 57. Гордова Тетяна Іванівна. Це від кого прийшло. Так що, я думаю, можна за цим номером замовляти, або заходити на їхній сайт Улій Ін, і там всі товари доступні. Продовжуємо нашу зйомку. Значить, прийшли ми на пасіку і будемо проводити заміну. Значить, грудень місяць, у нас 14 число чи 12. А ну, яке зараз глянемо, бо... Ні, 14 грудня у нас снігу буквально у нас це завчора сипонуло хорошо, як видно, бачимо, все в снігу. Бджола зимує, але в нас лежать ще клійонки. Видно, он виступає целофан. <clears throat> Зараз ми целофан поубираємо, покладемо їм холстики для того, щоб було менше влаги, то що видно, що коливається температура і далі знову буде розставати, і воно, ця влага на клійонки конденсат, тепло і утеплення взагалі немає в нас поки що. Значить, знімаємо далі. Знімаю сам однією рукою, так що вибачайте. Зараз будемо з якого. Ну, наприклад, почнемо із цього ми і почнемо. Зараз установимо камеру. О. Надіваємо рукавички. Вроде би і пізновато вже ставить холстики, але їх треба ставити. Просто вийшла трошки у нас задержечка. Оба! Значить, показую. Тут у нас є такий покривальце. І видно, не видно. І клейонка, да? Беремо камеру, значить, так вони у нас зимують. Бджілки аж опущені. Їх і не видно, де вони. Ну, воно там одно лазе, ну. Так у нас навіть ще є ось полоски не забрали, ми їх ось забираємо. Так, що ми робимо далі? Камера стоїть. Значить, кладемо холстик з цієї двониточки. І зверху отаке шерстяне було покривальце. Це у нас такі порізані з нього утеплювачі.
Як видно, оце так ми утеплили і закриємо. І так проходимо далі всі сім'ї. Ну, далі покажемо ще там силу сімей. Це ми відкрили. Є першу стрічку.
Є
На пасіки в мене ще таке утеплення з рогозу. Це дуже доволі хорошо, як бачимо, ось клійонка лежить. Тут продушена і це. То доволі в них сухо в оцих сім'ях, де лежить. Дивіться, тут, як видно, сила сім'ї у нас 3, 6, 7 рамок плотно обсижених. Ну, але ми їх ставимо. Бачите, вода капає з клійонки, є сирость трохи, але ми ставимо їм, мені рукою невдобно, накриваємо їм холстину, кладемо. Оп. Видно, да? Поклали холстину і зверху таке очеретяне чи рогозяне матик. Хороша штука, колись давно я їх в'язав, ще як тільки починав. Ну, але бачу, що, напевно, потрібно їх буде зробити на всю пасіку. Як утеплення, хорошо, влагу хорошо дуже упитує. І саме головне, що це безкоштовний дешевий матеріал. Ну, тільки час. А в наше время час дуже дорогий.